Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Теліжан, і радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, у нас тим часом новенька серія у селі Млиниська у ролі тернопільського фермера у грі Farming Simulator двадцять два. Ну що ж, друзі, ми з вами виходимо із нашого будинку American House, так би мовити. Сьогодні ми з вами будемо косити травичку. Я хочу спробувати заготовити силос. Я цим займався на кошмаку, не знаю, чи тут виникне така сама проблема. І з цим ми з вами сьогодні розберемося. Тому, друзі, не забудьте поставити вподобайки і також підписатися на цей канал, щоб роликів про ферму виходило якомога більше. Так, друзі, ось, до речі, і наша ферма, так би мовити, це наші промислові потужності. Також я от збудував силосну яму. Ось, дивіться, яка у нас величезна, сюди може влізти справді дуже багато літрів силосу. Так, друзі, ось, до речі, наш Зетор Крістал. Зетор Крістал, дивіться, який прикольненький, я його купив за акцію. Також у нас є, до речі, ось ця штуковина, яка підбирає у нас травицю. Ну і, звісно, що косарочка. Але спершу я хочу причепити косарочку, щоб потім, щоб потім... Е, ну, підремонтувати ж треба, а потім ще поїхати до нашого поля, все поскошувати. Так, ну що, причіплюємо, друзі. До речі, я от задивляюся на цей зетр. От справді є українців повчитися в кого, повчитися в чехів, зробити ось такі, бачите, Урсуси Зетори. Чому б ні? Чому б не повчитися у наших партнерів? Так, ну що, ремонтуємо? Ну, доволі недорого. Ми взяли цей Зетор і також відремонтували його за непогану ціну. Давайте зараз налаштуємо. Тут колеса можна змінювати. Що дуже цікаво, тут ми можемо змінювати також, ну, крім колес, і фронтальний навантажувач додати. Це дуже корисно насправді в цьому Зеторі. Ну і ще я хочу прийняти номерні знаки. Я не ставив українські номерні знаки, тому будемо без номерних знаків поки що. Так, друзі, їдемо, їдемо. Ну, у нас вже є трактор-фермер. Так, мало, певно, хто про нього знає, але так, у нас насправді він є. І ним можна навіть пишатися, насправді. Можливо, навіть детально вам розповім про трактор-фермер. Якщо хтось не знав, якщо хто вперше чує про нього. Так, друзі, будемо зараз з вами косити, скошувати цю травичку. До речі, фермер вироблений на тому самому тракторному заводі Дніпра, ну, місто Дніпро, Дніпропетровська область. Отам виробляють фермера. До речі, спершу цей завод виробляв переважно із комплектуючих, які закуповували в Китаю, і також у інших європейських країн. Здається, в Туреччині закуповували, закуповували в Фінляндії, закуповували в Польщі і так далі. А зараз, до речі, Деталі переважна більшість, ну як більшість, до вісімдесяти відсотків деталей є лише українські у цього фермера. Ну, там, здається, коробка передач турецького виробництва, ну і також там якісь польські деталі. А, Вальтра, забув Вальтра, це ж, здається, фінляндський трактор. Чи швейцарський. Не, не швейцарський, <laughs> вибачте, шведський трактор. Ось бачите, скандинави, закуповуємо у них деталі для нашої Вальтри. Вальтри <laughs> української. Але багато деталей у фермері є лише українськими. Так само можна сказати і про Кея. Також будувався на базі ем те зе, а вийшло, що Кей це вже якби оригінальна, якби структурована техніка українського виробництва. Так, є деякі деталі, які ми закуповуємо, але від цього нікуди не дінешся. До прикладу, якщо ви не знали, то існує така марка, як John Deere, дуже відома, то там до дев'яноста відсотків усіх деталей вони імпортні, вони все купують. Тому не дивуйтеся, чому трактори John Deere дуже дорогі. Чому вони дорогі? По-перше, дуже багато вони купують іноземних комплектуючих, це по-перше. А по-друге, доставка теж не дуже така вона і дешева. Ну а в Україні можна легко виробляти свої трактори на базі тих потужностей, які у нас є. Якщо чогось не вистачає, то чому б не зробити або чому б не купити в когось ліцензію. Наприклад, тих самих турків чи в поляків. Чому б не співпрацювати і не виробляти ті самі коробки передач, чому б ні? Так, поки я говорив, ми з вами покосили, набрали один причіп і будемо з вами висипати. Тому, друзі, тут вже от таке от питання, чому б не спробувати? Ну, потихеньку розвивається у нас автопром, але все рівно, все рівно, все рівно чогось та й не вистачає. Та і війна у нас триває понад десять років, тому ми розуміємо, чому така у нас ситуація у самій державі. От бачите, говорили з вами про ферму, тепер говоримо з вами про автопром. Цікаво, напевно, що помислити, подумати, чому так, чому не так, чому сяк. Так, друзі, везу наступний причіпчик. Ну, ось так буду вам і розповідати в проходженнях якісь цікаві факти або те, що я зміг почути. До речі, кажуть, що фермер — це доволі унікальний трактор для тракторної промисловості України. Хоча, звісно, у нас там і ха те зе є, але ха те зе вже все, кінець ха те зе, кінець епохи ха те зе, бо завод повністю знищений, він не функціонує, ну і ха те зе це харківський завод, тому ось так. Я, до речі, робив навіть голосування за трактори наші, там ви навіть голосували активно. Там, здається, я і показував пе ем зе, і той самий фармер, чи фермер, і показував коваля, і показував Вакулу, і показував Е, здається, Д Т З також наполовину комплектуючі купують з Китаю на базі китайських тракторів. Тому, друзі, є в якому напрямку розвиватися, але треба якось нарощувати виробництво і щоб люди купували ці трактори. Щоб купили нарешті щось українського виробництва. Хоча багато хто буде зі мною спорити, що це не потрібно, для чого купувати, що це дуже дорого. Ну, що поробиш, я на це ніяк не вплину, я просто от висвітлюю свою власну думку. Ну, ми ж тут дізнаємось з вами про ферму, говоримо про гру, говоримо про трактори. Але все ж я чекаю, щоб було якомога більше модифікацій, пов'язаних з нашою українською вітчизняною технікою. Бо Х Т З і один К це занадто мало для ферми, дуже мало. Ну і що там ще, П М З у нас є старенький, а нові також є моделі. Тому чому б, чому б їх не зробити? Так, дивіться, друзі, я все ж покосив детально це все, от, але я ще вирішив, давайте по периметру я пройдуся і також наберу, можливо, до шести тисяч літрів. Ну, от бачите, доволі круто прийшли по периметру, отримали ще додаткові там літри. Круто. Так, ну що, друзі, висипаємо залишки. Хоча я бачу, що важко цьому зетрові рухатися, <laughs> особливо тут, дивіться, яка у нас тут куча. Його ще, до речі, треба затрамбувати. От коли ми з вами це затрамбуємо, ми з вами зможемо, можливо, виїхати. Хоча я і не певен в цьому, можливо, ми й не виїдемо. Ні, дивіться, не виїжджає він, важко йому, важко йому дається цей шлях. Так, ну і давайте тепер каткувати це все. Давайте все згладжувати, щоб у нас було е, сотня. Поки що у нас таке двадцять три відсотки чи двадцять сім. Ну, мало, мало, насправді треба каткувати. Це дуже нудна робота. Можна було якісь інші штуковини використати для цього каткування, але я хочу тракторцем, щоб швиденько було. Швиденько зараз все зробимо. Так, друзі, тим часом у нас вже майже сотня. Так, ну все чудово, сотня, друзі. Можна тепер виходити з нашого тракторця, закривати панель управління, ну і накривати, накривати це все ось цим покривалом. Цією скатертиною, от забуваю, скатертина. Тепер цікаво, чи це працюватиме, чи ми зможемо звідси весь силос забрати. А то на кошмаку у мене не вдавалося це зробити, можливо, ця проблема і досі існує в грі, можливо, її знову не виправили, можливо, її знову не пофіксили. Так, ну, зате ми покосили з вами, зібрали весь врожай трави. Підросте, потім будемо косити нашим вівцям. А поки що ось так, друзі. Давайте далі щось інше робити. Ну, крім цього, мені доводиться ось вигулювати наших коників. Також доволі важлива справа. Кожного місяця ти вигулюєш троє коників. Дехто писав, чому ти не береш там сім коників.
Ну а ви подумайте, ви будете кожного місяця їх вигулювати? Це до п'ятнадцяти хвилин, навіть більше. Поки вигуляєш їх, поки привезеш їм їсти, це також, друзі, морока. Купив собі три коня і не морочися. Швидше зробив, швидше вигуляв. Тому ось так, чистимо також коників. Ну і, надіюся, чотири тисячі вони будуть у нас коштувати, коли ми будемо з вами їх продавати у двадцятій серії, яка у нас буде заключною, яка у нас буде фінальною. Так, ну що, друзі, дивимося, дивимося на акції. Бачу, у нас тут клас є, Камацу. Ну, я хотів би, чесно, придбати цей комбайн, але, знаєте, я його купувати не буду, бо я сказав, що я буду комбайни лише орендувати. Тому хай у нас постоїть цей комбайн, можна в майбутньому купимо. А так, поки ще купувати комбайни не хочу. Але акція доволі хороша, я б, чесне слово, придбав би. п'ятдесят відсотків майже це хороша ціна за такий от комбайн якісний, хороший клас, мені дуже подобається. Ну що ж, друзі, перемотуємо з вами час, і у нас пише, що у нас силос готовий, і його можна прибирати. Так, ну що там треба на R натиснути? Так, R, дивіться, але далі чомусь не відкривається. Хм, можливо, треба прибрати цей весь силос, і у нас воно все відкриється. Добре, друзі, давайте зараз поїдемо, причепимо до зетора причіпчик і випробуємо. Якщо не підбереться, використаємо ще два цікавих способи. До речі, на вас чекає сюрприз. Вас чекає така річ, якої ви ніколи ще не бачили у фермі, я вам обіцяю. Знайшов один такий цікавий мод, хочу вам його також продемонструвати, але я не знаю, як його показати просто вам, тому дочекайтеся, друзі, не перемикайте, реклами не буде, буде цікавий контент для вас. Так, ну що, так, я причепив ось цей причіпчик, тепер давайте під'їдемо ось сюди до цієї ями. Так, ну що, опускаємо підбирач, так, вмикаємо обертачі і все, завантажуємо. І набере чи не набере в наступній. Не набирало, на жаль, не набрало чомусь. Е, ну, у мене ще є два способи випробувати, чи працює, чи не працює. Воно все ж я бачу, що напевно, що знову цей баг є у нас, і розробники цей баг не виправили. На жаль, не виправили. Так, друзі, я от забираю останні шматочки. Зараз подивимося, можливо, якщо заберу все звідси, то я зможу знову відкрити, прибрати цю скатертину, але мені здається, що воно не допоможе. Я натискаю на R, а воно нічого не працює, воно не допомагає. Ось такі вам, друзі, помилки. Ну також нічого немає у нас і в панелі контролю. Так, тому беремо старим дідівським способом, їдемо нашим кеєм. Я, до речі, кея використовував вкрай рідко. Тому виправляємося, друзі. Надіюся, в наступних проходженнях кей у нас буде використовуватися.
Все ж надіюся, друзі, що буде він у нас. Бо я планую, до речі, грати на мапі Володимирівка, яку ви обрали в голосуваннях. І ще буде одна мапа паралельно виходити. Але спершу я здам екзамени, бачите, не працює, на жаль, я спершу здам екзамени в університеті, пройду практику, і потім буде в мене більше часу на канал. Тому, друзі, треба все ж дочекатися, дочекатися цього моменту, бо практика і екзамени то, то складне діло, треба працювати. Так, друзі, ну що, будемо з вами оглядати Оріхів Сільмаш. Не знаю, чи хтось з вас чув про Оріхів, Оріхів Сільмаш, місто Оріхів, здається, Запорізька область. Недалечко від міста Пологи і недалеко від Запоріжжя. Ось, значить, Оріхів Сільмаш. До речі, воно, як і е, Б М З, Білоцерківський машинний завод, вони також спеціалізуються на різних, на різних агрегатах і особливо на ось цих от зерно, зерно перекидачах. Ну, тут дуже багато налаштувань таких, от, які потрібні. Можна змінювати колір також. Якщо вам хочеться інший колір взяти, можете обрати і випробувати для себе. Так, ну що, друзі, ви цього не очікували, але у нас тут є, дивіться що, дивіться, що у нас тут є. Ми можемо йти ось так і рухати ним. Я не знаю, скільки воно важить, але, напевно, вага його, маса, дуже величезна. Порівняно з нашим персонажем, дивіться, як у нас він прикольно рухається. Ну, ось за цю анімацію, справді, величезна вподобайка розробнику. Я надіюсь, воно також працюватиме ефективно, як і воно виглядає. Але виглядає багатообіцяюче, я вам скажу. Можна рухати, дивіться, повертати. Доволі зручно, але з такою швидкістю я не хочу працювати, тому треба підігнати, друзі, тракторець. Треба підігнати його обов'язково. Так як у нас вільний ха те зе, у нас три ха те зе. В майбутньому випробуємо ще новенький ха те зе, який вийшов десь минулого місяця. Минулого місяця. Тому треба його також випробувати. Бачите, друзі, модів багато про Україну. Є що випробовувати, є що дивитися. Я ще не дивився до польських модів, до іншої старенької техніки, Німеччини. Тому, друзі, у нас є багато що на огляді. Насправді дуже цікаво грати ферму, використовуючи українську вітчизняну техніку, використовуючи якусь там німецьку, більш такі старіші моделі, доволі атмосферно. От, не знаю, чи ви бачили, але ця техніка є дуже поширеною саме в Україні. Тобто наші фермери купують її за дешевою ціною, як у вигляді Б У. Німці продають, а наші купують. Ну, за якістю воно хороше, хороше. Нам би таку техніку робити якісно.
Так, ті самі Джон Діри робити, ті самі кейси е, і іншу техніку. Також вантажівки, здається, купують в БУ стані. Так, бачу, воно не працює, друзі, але ось така штуковина в нас, друзі, працює, бачите. Я не знаю, як це назвати, можливо, жниварочка, жниварочка, жниварочка-підбирач. Але анімація є, доволі якісно зроблена модифікація. До речі, стосовно, стосовно шнека, ним також можна повертати. Можна повернути шнека, а можна повернути нігтиком. Я не знаю, як воно називається справді, але я називаю його нігтиком. Мені, мені подобається дуже ця назва, або пальчик, або пальчик, не знаю, як ви називаєте його, але я називаю це нігтиком. Перше, перше на думку спало. Так, друзі, я все ж вирішив продати ось цю штуковину, на жаль, воно не збирається, і все ж розробники цю помилку не виправили. Але зате у нас Оріхів Сільмаш, друзі, посилання в описі лишаю на цю модифікацію. Доволі якісна е, розробка, мені подобається, вам рекомендую, якщо ви хочете спробувати ось так пограти, пограти. Так, ну і, до речі, ось у нас кнопочки, вони, на жаль, чеською чи польською, але все рівно от прикольно, що у нас таке, друзі, з вами є. Так, ну що, друзі, їдемо з вами продавати силос, те, що ми змогли з вами зібрати. А це десять тисяч літрів. десять тисяч літрів, добре. Ну, там, здається, дві тисячі, не дві тисячі, пів тисячі можна отримати за один куб. Ну і скільки ми з вами приблизно отримаємо? Дивимося. А ми з вами отримали п'ять тисяч. п'ять тисяч євро. Чудово, чудово, п'ять тисяч за тисячу літрів. Це доволі хороша ціна, коли дешевше силос коштував. Так, друзі, їдемо нашим кразом. Зараз з вами завантажимо наші дошки. Дивіться, швиденько завантажується. Це, до речі, мод у нас для автозавантаження. Там, до речі, у нас окремо йдуть причіпи, окремо все, на якому можна завантажувати як і автоматично, е, ну, будь-що, будь-що з виробництв, ну і також тюки. Так. Я буду, друзі, все продавати в майбутньому, бо залишилося кілька серій, самі розумієте, не буду я вже відвозити на, на наступному ігровому році, бо це вже кінець, друзі. Я багато що виконав, можна так сказати, багато що вам показав, надіюся, що це проходження вам подобається, що ви дізналися багато що нового для себе, що можна навіть в коментарях посидіти, пороздумувати. До речі, я продав те все, що я поставив на продаж, і у нас плюс двадцять п'ять тисяч, чи ні, до двадцяти тисяч у нас надійшло на рахунок, доволі добре. Ну що, будемо їхати продавати наші дошки, ще подивимося, скільки ми з дошок з вами отримаємо, і потім будемо закінчувати з вами серію. І це все буде. Так, друзі, йдемо з вами до крамниці. Ну, насправді там в голосуванні було насправді дуже багато мап. Було п'ять мап, але ви обрали саме Володимирівку, тому на Володимирівці будемо з вами грати. Ну і ще одна додаткова буде мапа, про яку я вам говорити не буду.
Не буду, це секрет. Але я її обіцяв. Обіцяв я ту мапу. Так, ну що, давайте зараз продамо і в нашому рахунку плюс двісті тисяч євро. Але ви зараз бачите величезну суму просто. Ви бачите шістсот одинадцять тисяч євро і п'ятсот з чимось з копійками. Ви бачите ось таку суму. Але я хочу вас запевнити в тому, що у нас зараз буде набагато менше. Бо тому що я хочу придбати діляночку. Ні, не поле. Хочу придбати ліс. Я тут різав колоди. Тому все, ми придбаємо його за півмільйона євро. Все чудово, ми з вами придбали цю діляночку. Так, цю купувати не буду. Ну все, друзі, виконали на сьогодні все, що могли. Так, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились. Давайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Також поширюйте цей ролик друзям. Ну і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо це дуже-дуже важливо у даний період часу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України. І зустрінемося вже у наступних роликах.